Доброго ранку всім. Ножка зробила, бачите, як заслала. Каже, як на постелі спить, а то таке на коврі. А собака должна як на постелі. Короче, епопея у нас страшна, но ми не розстраиваемся. Санька чеше, я чешу. Покупана чиста, але шерсть лізе дуже. Ну, це у всіх собак. У Саші зі Світою, ну, що ми з ними, мого брата двоюродного, у них німецька овчарка, так таке саме. Линяє так, що це взагалі караул. Якби ж вона ще чума давалася хоч трошки почесатися, то ж не хоче. Вчора пос- постирали їй коври, килими. Не хоче, аж кричить. Чесатися. Да, Дусь? Ну, звісно. Вон, дивись, яке шерсті. Куди не глянь, шерсть. Дуська, чесатися будем чи не будем? А де, оп, Юрк <laughs> пішла, чихала на всіх і на всякого. Що? Ну, і зачем туди-сюди оце сто мільйонів раз ходить?
Йдем.
Так, ладно. Готовлю завтрак. Бо ми щось сьогодні з Сашею усі рожеві помідори, ну такі красиві. Ще Лариса сказала, що Лара Лауер. Ой, господі, Лара Маквін. Що рожеві смачні, оце ми купили. Дивіться, насіння зовсім мало, немає оцього зеленого, всередині дуже гарно, салат ось роблю. То <laughs> Саня каже, ну ніфіга ся, один помідор, скільки, п'ятдесят п'ять, да?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень, ти чуєш, один помідор, кажу, ну нічого, смачний. Ну і, звісно, кропику свого, м-м-м, смакота, такий салат сьогодні у нас, бачите. Снідать починаємо. Саш, заварювай собі каву і вас запрошуємо. У нас картошка сьогодні молода і з м'ясом. Мою печку не можу вам не показати. Диви, сім'єю чешуть.
Мося.
Диви, як хвіст піджала, боїться, диви, як піджала хвіст. Не дуже нравиться їй.
Мося, ну що, ну, ось так. Да, що тут бояться? Що? На, ось. Що.
А ну дай я перечищу та тут задум їй.
Ну. Так, щас тут. Основне ось ж тут.
Та отут теж, Саня, отут.
Де воно? Там теж. Ну.
О, диви, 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 диви.
М.
Рукою вона так даже.
Ногою.
Вона так тут обставляє їй так чешеться тут.
На, ось, понюхай, ось розчоска. Ну, і що? Нічого страшного, да? І не тікає.
Та вона вже як гладиш так.
А боїться страшне, хвіст прямо повністю загружений вниз, бачите?
Та боїться, да.
Орієнтір собаки настроєння по хвосту. Все, вона його піджала під низ аж бубликом. Тобто вона стоїть, бо їй сказали стоять, але їй це не нравиться.
Ну як, а спинку чухать.
Ну,
От так. Опача, пошла. Оце мені нравится, пошла жара. Дивіться на мій хвіст.
Хм.
Я вам кажу, що мені так не нравится. От так нравится. От так. От так.
Вроде и хочется, и это самое.
І повипендрюватися треба.
<laughs> Да.
Так, з собакою нема не діла, не робота. Я вирішила помити, не робив вже поджог цей, та помить оцю штуку, бо вона в мене вже там така, оце ж відціля йде, куди впала штука, гаряче повітря, і вже просто краску виїло, то я помила. Та пос... Ну, ні, вон- та не вимилося, просто там, де жир був, то вимила. І зараз буду робити паштет. Ну що, своє я закінчила, вирвала нові, е, прибрала з вулиці, бо там такий вітер, що й вазу розівів, вазу помила. Дивіться, яка композиція в мене темна. І ці блакитні, дуже гарні, дуже гарні, прямо так красиво букет. І цей ось хилиться, треба провертати, його, дітьониша ніяк у нього не анулірую. Ой, щось лопнуло. Такий пішов красень, ти що? І ось і око. Очі цвіте, яке око. І вже дітьониш так попер, а як же що від ціля відірвати цього дітьониша? Я же хотіла пересадити. Ага, хренушки. Я даже... А, я ж його тоді отламувала, все, отак отламуєш дітьониша, о, дивіться. Отламала, зараз воду його поставлю, він тоді корні пуска. Точно згадала, як я ж його пересаджувала. Але це якийсь такий кріпкий дітьониш. Зараз посажу його. Хоча можна його прямо в землю посадити да поливати. Мій Саша приїхав на вихідні. Ні, ну він... Це так сталося, що так він не буде приїжджати, зараз на місяць поїде. То він спішить всю роботу переробити. Кажу, Сань, ти хоч би ліг відпочив. Ця в хаті, бо їй жарко. Помив машину Санька, зараз диви вимиває оцю фігню, бо бабушка ножом сиділа там, клепала, клепала. Ти що, воно ж важко ножом. То Санька вибиває. Я кажу, все время кюрхер, що ви понімали, що це таке. Але у нас оця машинка, фірма Дніпро, дуже гарна. Вона не хуже. Середина металева. І бачите, он, що він робить, вибиває оту грязь. А бабушка ножом тут задибалася тіркать. А ну я щас потікаю. Дай-ка я потікаю, Саня, а ти покурі.
На.
Щас, підожди секундочку, щас я.
Только так, щоб
Саня мені тисячу этих дав.
глянь, що вилітає.
Та я знаю, що вилітає. Ось так, подивіться на мене, дивіться, які в мене руки. Це я, це я два рази чиркнула. Фу, воно дуже близько надо, і воно все в лице летить. Фу-фу-фу.
Просто ти неправильно держала. На, от, от себе под углом держать трохи.
Он диви, <laughs> на волосся все поналітало.
Вот так от себе под углом, отак.
Ну да, так. Щас.
Да, бабушка тут з ножом. Ти що, який ножик? А ну я зараз під углом попробую. Дивіться, як я зацепилася. Аж. О, тут трошки поганенько ще, ну нічого. Во-первых, що плитку миє. Плитка прямо така чистенька стає. Ну я вам скажу, що я не зам... Санька забрала, дивіться, вже почистила. Ну діло в тому, що треба, щоб трошки машинка віддихнула, то що ти ж б'єш стільки гімна, це взагалі караул, просто. А ви подивіться на мене, <laughs> на мої штані, на мої ноги. Дивіться на мої руки. <laughs> Санька якийсь такий чистий мив, а я така грязна. Ой, блін, Санька, а, глянь на мою рожу, юпересете, купатися прийдеться. Ну нічого, зато я тебе помогла. Ай-яй-яй. Та поки бабушка в подружки, бо в неї дуже тоді давлення піднімається від звука цієї машинки, то ми оце вибиваємо. Яка я красива. Так, ну я продовжую далі. <laughs> Трошки відпочили, поїхали далі. Ко мені розказує, що треба раз на місяць, а я нажимаю, телефон взяла, думаю, та що в мене телефон?
Ну не раз в год.
У мене телефон не вібрірує, у мене телефон отак вібрірує в руках. <laughs> Короче, я Сані помогла, весь двір помила. Весь двір. Воно ж і плитка одмилася. А я, слышиш, отут мию, кажу, треба швидше, щоб поки бабушки нема. А вона отут сидить на стулі, ну вона вже кудись пішла, бо для неї її роздражається. Ну а що ж робить? Ну, подивіться, я зараз іду купатися. Короче, помогла Сані, нефиг делать. Тут.
Давление.
Гля. Якби ж ти мені показав, як ним робити, я, може б і робила. Боже, гляньте на мої.
Ну, от себе под углом, щоб на тебе не летіло.
Ні, як оцю машинку запускати?
Як? Он подключила і запускай.
Та тут шлангов куча. Та ні, не буду я цього робити. Короче говоря, е, помилася хорошо. Я ще й... А газова труба неначе покрасили. Дивіться, тут вимила нафіг, нічого делать. Тут стільки грязі, яка жовта стала. Просто наче і покрасили. Ну і тут, а тут уже кажу, та ну його нахрен, Сань, почала збивати отут ззаді, де бабушка тут вічно воду лє, в неї ж тут свій кабінет. Почала збивати, бачите, як збиває хорошо зелене. А потім думаю, та ну його нахрен. Он, хай так буде. Но воняє болотом, я вам не можу передати, як воня болотом у нас у дворі зараз. А що у нас тут? Туалет налилась? Боже, у мене руки дрожать, господи. Ой, блін, глянь, яке тут красоту зробила. Ну нічого. Нічого, тут помиється. Тут можна леєчкою вилити. Щас я, тут є в мене в лейки всі що-небудь. О, щось є, щас я вилью. Ой, фух. Хай тобі грець. Боже, в мене прямо вібра, вібрація. Отак, а там тряпкою витримо.
Ну, класно, вибила стільки грязі, таке гімно. Ой, Боже, гляньте, що тут робиться. Так це ж мені ящик треба буде завтра на цю. Сюди води, звісно, поналивала я багато. Та нахрен щас її. Щас я отак от зроблю. Отак. Віником треба змести це все. І піде воно як брехня по селу. Фух. Оце не думаючи, не гадаючи, такий порядок навели. Та що Санька приїхав відпочити, робота там, як у Катюхи, тут, як у, у пеклі. Додому приїхав, мужська робота вся ця на поверхню вилізла. То я помогла. Не думаючи, я ж кажу. Та, якби отак це в нас дуже запущено, це ж аж з осені ще. Боже, глянь, таке багно. Ще й сапа осталось у нас таке ще багно, диви. Фух. Цвіточки трошки засрала, нічого, воно ось висохне, воно все вимететься. Тут і за хатою можна почистити кругом. Ну, если в этом смысл, ви скажете, та правда. Ну, є тут мох, ну що, що тут цей мох мішає за хатою? Це тут, тому що будеш ходити і не по плитці, а по моховій. Що воно гуде таке? По моховій подушці. А оце, що в мене все тут уже накрився цей. Ну, я його не викидаю ще, нехай, може, потерчить, може, щось там і з'явиться. Так хочеться, щоб цей цвіток прижився. Так, оце і все. Іду купатися. <laughs> Помогла чоловіку. Купатися треба, стиратися треба. Мені інтересно, Санька, чого ти такий чистий?
Ну то що я від себе держу.
І я це робила. Ну, Саша, ну я ж не дурочка вимазуватися оце отак. Я теж от себе робила, бачите як? Чоловік сказав, от себе, я от себе робила. У мене просто більше, мабуть, бур'яна було, Сань. Да. Дуська не хоче на вулиці знаходитися. Санька зараз включив шлангу, миє, е, ну, шлангу ту жовту, щоб чиста була. Я вже покупалася, я вже чиста, зараз покажу. Е, як і не було, да? <laughs> Як і не було грязі. Так що все нормально, все хорошо. Вода змиває все. Так що я так допомогла чоловіка, то він бідний, я бачу, що вже з ног скоро впаде. Так що, от так.